Тижня генеральний секретар НАТО Марк Рютте робив надзусилля підготовки до Гаагського саміту НАТО двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Вже нібито і Дональд Трамп дав згоду бути на саміті, і запрошення президенту України також відправлено. Разом з тим, питання щодо п'ятивідсоткового фінансування проблематики безпеки й оборони залишається актуальним. Щоправда, міністри оборони країн НАТО все-таки прийняли на спільному саміті рішення про те, що п'яти відсоткам бути. Три з половиною безпосередньо на питання безпеки і оборони і півтора на інфраструктуру і кібербезпеку. Разом з тим залишається два страхи у НАТО, у членів Північно-Атлантичного альянсу. З одного боку, невідомо, чи збережуться гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. А з іншого боку, нинішня ситуація того, що існуючі гарантії з боку України для країн Північно-Атлантичного альянсу, а вона їх на практиці реалізує, прикриваючи фактично Європу від рашистської агресії, мають не менше значення. Відтак, НАТО належить вирішити, з ким: з непрогнозованим Дональдом Трампом чи з Україною, яка вже сьогодні бореться за те, що прикриває Європу. Та і Європа, спочатку Бухарестська дев'ятка, а потім і держави Балтії висловилися на підтримку запрошення України до членства у НАТО, що створило ситуацію явного домінування, сприяння вступу України в НАТО. Дональд Трамп кинув у бій свого відданого солдата і в той же час прислужника московського фюрера Віктора Орбана, який почав клястися всім святим, що він не допустить членства України ні в НАТО, ні в Європейському Союзі. Поєдинок триває між непрогнозованістю і дієвістю на нинішній час. Однак рішення є. Збільшення допомоги Україні – це вирішення проблеми і нині, і в той же час гарантії, що двері не закриваються, бо Дональд Трамп не вічний. Прийде час, коли двері відкриються повністю. Запрошення буде, а допомога і безпека і Україні, і Європі потрібні нині.